Оце був би людиною, так уболіваєш за базис, ото підкрадається тихенько.
Да, за базис.
Важкий відрізок у 8 днів, коли тепличники провели 3 поєдинки, та й базис теж, завершився очним протистоянням дербі Уманщини. Всі розуміють само по собі принципове протистояння, а з урахуванням того, що останніми роками і цього року, зокрема, команди претендують на найвищі місця, то ціна очок, які розігрувалися, була дуже високою.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй.
Це вже другий матч у цьому чемпіонаті між командами. Перший у Кочубіївці, нагадаю, виграв Базис, тим самим перервавши тривалу, безпрограшну серію тепличників. Ну, у 2022 році команда жодної поразки не зазнала в жодному турнірі. Ну і самі розумієте, тепличники прагнули реваншуватися. Ну а саме головне скоротити або бодай не відпустити у відрив суперника. Це вже з огляду на турнірну стратегію. Команди дуже добре знають один одного, а відтак, як кажуть, з голими шаблями в атаку ніхто не помчався. Точилася боротьба, моментів було мало. Ну, я навіть скажу так, що і очікувалося мало моментів, тому ціна кожного епізоду, гольового, скажімо так, вона була надзвичайно високою, тому що тут важко було уявити, що цих моментів буде десяток або більше. Досить типовим був такий прогноз, що долю поєдинка може вирішити і єдиний забитий м'яч. Ну, з огляду ще на те, як грає цьогорічний Базис, взагалі практично не пропускає, то такий прогноз був дуже раціональним і логічним. Це говорило про те, що той, хто таке прогнозує, орієнтується в реаліях сучасного обласного та і футболу Уманщини зокрема.
Гол був, но ваш м'яч залишався. Будь ласка, від воріт. 29 був фол, но ваша атака.
Та ну не спеціально, що ти злий?
Я ж покажу, що ваша.
Саме реальний момент в першому таймі ось такий створили тепличники. Це не просто гольовий момент. Ну, на жаль, Роман Потапов з 2-3 метрів не поцілив, практично вже вільний кут воріт. Ну, таке буває у футболі. І ціна цього промаха, вона стала зрозуміла у другому таймі. Роман корив себе, бачите, взяв за голову, але що зробиш, це футбол. На перерву команди пішли за рахунка 0-0. Ну, а другий тайм мав вже визначити кінцевий результат. Це не кубковий поєдинок. Нагадаю, що напередодні, там за 2 дні до того в середу, тепличники зіграли 120 важких хвилин проти Тального, а Базис грав 90 хвилин, але на виїзді в Золотоноші. Тобто обом команд було непросто. Бачите, що вболівальників зібралося дещо, скучили за футболом, хочеться відволіктися від важких реалій сьогодення, десь набратися хоч якихось емоцій. Емоції маються на увазі насамперед позитивних. Причому, ну, зрозуміло, той, хто виграє, вболівальники отримують такі позитивні емоції від перемоги. Ну, а навіть якщо поразка, все одно футбол дає можливість нам дати ковток якогось, можливо, мирного життя, ну і надіятись на мирне життя в майбутньому. Бачите, Женя Їжаченко з такою помічницею, донечкою залишає стадіон. Ну, це головне у житті у кожного з нас. А футбол допомагає набратися нам тих сил. Ну, ось ще раз звертаю увагу на трибуни. Ну і всередині другого тайма рахунок відкрив Базис. Він свій момент, на відміну від тепличника, у першому таймі реалізував. Подача з того ж самого правого фланга. Там же ж удар, фактично звідти поперечина. Ну і Артем Тепляков був першим на добиванні. Арбітри зафіксували, що м'яч все-таки перетнув там лінію воріт. До радості тих, хто вболіває за Базис. Асистент арбітра тоді вказав жестом, що м'яч перетнув. Арбітр, відповідно, прийняв рішення. Рахунок став 0-1. Тепличників, звісно, це ще більше не влаштовувало, тому що пускати у відрив Базис ніхто не хотів. Осінню важко буде тоді наздогнати. Тепличники пішли вперед, але наразилися на ще одну атаку Базиса. Арбітр призначає пенальті. І кращий бомбардир команди Базис та й всієї підгрупи Валерій Блажко робить рахунок 0-2. Це вже була вагома заявка на перемогу, враховуючи по характеру гри і по тому, як грає той же Базис, каже, що практично не пропускає, дуже вже було серйозно.
Ну, радість уболівальників Базиса зрозуміла. Це вже вагома заявка на перемогу в матчі та й взагалі в чемпіонаті. Це вже так можна не пошепки говорити, що Базис зазіхає на чемпіонські медалі. Бо з них тепличники продовжували боротися. Ще одна поперечина. Тут, як кажуть, і без фарту не обійшлося, але що є, то є. Тепличники боролися до кінця і простріли, передачі, удари, але ну, відігратися їм цього дня не судилося. Навіть того більше, навіть гол престижу не вдалося забити. Без нотатка навіть важко зараз сказати, коли востаннє тепличники залишали поле без забитого м'яча. Таким чином, Базис перервав ще одну серію тепличників. Якщо в першому колі перервали серію без поразок, то зараз перервали серію і без забитих м'ячів. Ну, вона тривала дуже довго. Кому цікаво, в мене на сторінках зможе про це подивитися більш докладно. Ну, а далі на команди очікує ще фінал Кубка області, де вперше відбудеться також дербі Уманщини. А це відбудеться 15 липня.
Ми потягнемо жереб, хто буде господарем поля фінального матчу.
На фінал.
Зрозуміло. Значить, ваше що буде?
Леша, вибирай.
Фіфа. Фіфа.
Ну тоді ми жовтий, фаерплей.
Що стоїть?
Фаерплей.
Так, я підкидаю і падає сюди.
І зараз на ребро становиться.
На ребро.
<laughs>
Не дай Боже.
Фейерплей.
Фаерплей.
Вот така хазяєва, да?
А ну бери інтерв'ю давай усього. Усього.
Все, Илюха, взял интервью, спасибо.